Сьогоднішньому бути корот, коротко та змістовно говорити. Що я хочу сказати, на які е, реперні точки я хотів би спертися, на що звернути якомога більше уваги. Тобто ми дійсно живемо на сьогоднішній момент в умовах гібридного протистояння з Росією, де все ж таки, попри все, грає роль не військова складова, а не військова складова і прагнення за будь-яку ціну Україну переконати у безперспективності, неспроможності українського національного проєкту. Тому ми з цим стикаємось, ми з цим стикаємось в повсякденному житті. Я думаю, що одна з причин, власне, серйозних впливів на Україну, які здійснюються і Росією, і її ситуативними союзниками, і навіть її ситуативними союзниками всередині України, те, що за роки незалежності наша держава так і не зуміла сформувати адекватний своєму потенціалу імідж. Протягом доволі тривалого часу Україна сприймалася крізь призму російського бачення, крізь призму російських інтересів. Ні для кого не секрет, наприклад, що провідні е, західні медіа все-таки свої корпункти по пострадянському простору, по Східній Європі розташовують насамперед в Москві, а відповідно там кореспонденти, вони підживлюються інформацією з тих медіа, які вони читають там, а вже потім сюди вони можуть приїжджати хіба що відряджені і тут бачити якісь речі, ну, я б сказав, сегментовані. Україна, на жаль, не зуміла сформулювати свою чітку візію, ну, у всякому разі до дві тисячі чотирнадцятого року візію свого бачення, куди вона хоче йти і в який спосіб вона це хоче робити. На жаль, замість цього ми отримували, ну, скажімо м'яко, таку своєрідну геополітичну шароварщину. Можливо, в чомусь геополітичний, даруйте, проміскуїтет. Тому що ще за Кучми у нас було е, понад двадцять стратегічних партнерів, але в час анексії Криму ми з'ясували, що у нас немає жодного партнера, з яким у нас є зобов'язуючі договори, яких ми можемо до чогось долучити, яких ми можемо відповідно поставити, так би мовити, в певні рамки і межі і примусити на нас е, в якийсь спосіб попрацювати. Дуже болісним було розчарування після Помаранчевої революції, коли на хвилі дійсно величезного народного піднесення багато людей сподівалося, що тепер шлях європейської, євроатлантичної інтеграції буде встелений помаранчевим полотном, але виявилось, що це не зовсім так. Виявилось, що працювати в стилістиці демократія – це процедура, європейські наші партнери і Сполучені Штати, і Канада, вони, в принципі, готові і готові з Україною працювати, Україну всіляко підтримувати, але для цього треба щось робити. Е, усвідомлення того, що необхідно робити, нам вдалося надзвичайно дорогою ціною після анексії Криму, після конфлікту на Донбасі, після того, як Україна зазнала величезних втрат і е, продовжує їх зазнавати. Навіть цифра втрат, як ви знаєте, коливається між приблизно біля дев'яти тисяч, які фіксує ООН, і були дані, скажімо, німецької розвідки в засобах масової інформації про біля п'ятдесяти тисяч жертв конфлікту на Донбасі. Я думаю, що до того, як цей конфлікт не завершиться, до того, як не буде, даруйте, підведено риску, ми чітко цього не знатимемо. Я думаю, що всім присутнім в аудиторії відома фраза про те, що народ, який не хоче годувати власну армію, буде годувати чужу. На жаль, Україна емпіричним шляхом для себе з'ясувала, що держава, яка не формує свій власний імідж, буде змушена виглядати в такий спосіб, який цей імідж сформувала. Можна сказати, що на Україну дуже активно Росія надягала політичну домовину Failed State. Я вчора на презентації згадував, сьогодні повторю, що вперше в дві тисячі п'ятому році російські офіційні особи почали говорити про Україну як про failed state, неповноцінну державу, державу, що не відбулася, у них була логіка. Вони хотіли підтягнути українську газотранспортну систему. Під це, власне, були підтягнуті і два інших меседжі. Українська ге те ес ненадійна, хоча, до речі, єдина аварія велика на українській ге те ес після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулася влітку дві тисячі чотирнадцятого року на Полтавщині. І такий е, цікавий збіг обставин, що першими на місці аварії опинилися, як не дивно, журналісти Life News. Ну, це відомо, це вже не рояль в кущах, а оркестр в кущах. І е, інша е, система, і, і, і ще, ще один меседж – це Україна краде газ. Росія завдяки дійсно масованій е, інформаційній кампанії в західних медіа це надзвичайно активно тезу просувала, хоча саме Росія виступає проти того, щоб, наприклад, Україна закупала газ на російсько-українському кордоні, і Європейський Союз брав в цьому більш активну участь, дієву участь, і відповідно, ну, зрозуміло і відомо, що на необлікованому газі в Україні створено, я думаю, багато різноманітних статків, і цей процес, хоча зараз об'єктивно зменшився, але він дійсно є суттєвий і дійсно триває. Для мене в процесі вивчення теми стало очевидним, що одна з проблем нашої держави в сприйнятті, скажімо, тим самим Заходом, те, що Україна не зуміла довести оточуючій спільноті, що вона була колонією Російської Федерації, фактично. Тобто у нас є стереотип, що Індія була колонією Британської імперії. Вони там з цим борються, всілякі способи. А те, що Україна була колонією Російської Федерації, ми практично довести цього не змогли. Більше того, лише після відомих трагічних подій загибелі Боїнга сімсот сімдесят сім в липні дві тисячі чотирнадцятого року Україна зуміла доводити, що вона на сьогоднішній момент не лише окрема держава, але й держава, яка перебуває під суттєвою агресією, під суттєвим впливом з боку Російської Федерації. Тобто це, як не парадоксально звучить, заслуга Росії. Її агресія фактично перевернула ситуацію в Україні і змусила рахуватися з наявністю України і інших зовнішньополітичних гравців. За моїми оцінками, на сьогоднішній момент ми спостерігаємо практично цікаву ситуацію, що на Заході дійсно відбувається серйозна корекція ставлення до Росії крізь призму українських подій. І тут можна говорити і про позицію Ангели Меркель, і до певної міри про позицію Фран-, Франсуа Олланда, хоча ми пам'ятаємо позицію німецьку і французьку на саміті НАТО дві тисячі восьмого року, про який вже було згадано, коли відповідні американські прагнення втягнути Україну та Грузію до отримання П Д Ч для вступу до НАТО, вони завершились нічим, завершились достатньо неприємно для України. Тому ми спо-, можемо спостерігати за тим, як російська пропаганда дійсно діє на Заході як мінімум <clears throat> в двох напрямах. З одного боку, це офіційні канали, той самий Russia Today, Росія двадцять чотири, інформаційна агенція «Спутник». Бачите, вони як поміняли назву на назву, яка має позитивну, позитивне забарвлення, яка відома вже понад, відповідно, п'ятдесят років і увійшла до Навіть за кордон до міжнародного обігу, так би мовити, в позитивному терміні. Це, до речі, така сама приватизація образу, як приватизація образу Володимира Хрестителя. Тобто Росія в цих моментах діє надзвичайно прагматично, цинічно і підтягує до себе не, не лише все, що погано лежить, а все, що вона може підтягнути. <clears throat> Тобто на це були витрачені неабиякі кошти, і я, щоправда, не дійшов в дослідженнях до цього, але мені навіть цікаво е- дізнатися для себе, на що Росія більше звертала увагу, на те, щоб зайти в розподільчі газові мережі в Європі, чи на те, щоб пройти з Russia Today і Росія двадцять чотири в телевізійні мережі. Адже, ну, у всякому разі, в країнах Центральної Європи, в звичайних готелях, скажімо, середньої руки, серед чотирнадцяти-п'ятнадцяти каналів телевізійних можна знайти російський канал, який виступає, ну, десь як пропагандистський, десь як такий маркер для росіян, які там туди потрапляють, що Родина помнить, Родина знає, і вони, відповідно, на це реагують надзвичайно активно. Росія з Україною взяла на озброєння дуже прагматичні кроки стосовно вихолощення української ідентичності. Ну, про це говорила і <clears throat> відомий російський дослідник Шевцова, що без Київської Русі, без її історичної спадщини Російська Федерація в нинішньому вигляді, вона, ну, буде, буде нагадувати будівлю, мабуть, без фундаменту і без, без даху, тобто вона не буде мати якогось логічного завершення. І тому, наприклад, зараз в Російській Федерації в шкільних підручниках немає Київської Русі. Там є давня руська, дав, давня руська держава. Вони, ну, знаєте, можна багато робити порівнянь, але Росія вичищає е, цілі сегменти того, що було, називалося спільною історією, ще в радянські часи, так би мовити, коріння братніх народів, і перетягує це на власний бік для того, щоб створити власну, е, власну міфологію цієї історії і власний е, інструментарій ідеологічний для подальшого розвитку. Ну і е, головні тези, які вже проявилися в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, це нелегітимна влада в Україні. І вже цього тижня ми побачили Віктора Януковича, якого, знаєте, так, періодично дістають з чулану і випускають на телебачення в контрольованих, відповідно, межах, щоб він міг е, висловитись за кремлівським лібретто те, що він повинен сказати. Ну, як на мене, це відповідь на промову Байдена, яка була достатньо гострою, яскравою, блискучою, і Росії просто треба було перебити це. І ще з дві тисячі четвертого року <clears throat> за участі російських політтехнологів була теза про Україну трьох сортів. Ви розумієте, що дійсно це для України на сьогоднішній момент надзвичайно небезпечно, і ці тези російські медіа в той чи інший спосіб намагаються дуже активно вкидати в український медійний простір. Я б сказав, що існують кілька загроз для сприйняття України. Наприклад, країни Західної Європи в масі своїй, я не беру експертне середовище, я намагаюся все-таки опуститися на якийсь рівень ну, обивателя. Там е, люди можуть сприймати Україну достатньо складно через обставини нашого розвитку. Ми, як українці, наприклад, я думаю, дві революції протягом дев'яти років, ну, ми сприймаємо вже як даність, як історичні події, які відбулися. Тоді як для е, представників Західної Європи це серйозний виклик, це свідчення того, що демократичні механізми не працюють, що населення змушено брати на себе ініціативу по корекції державного курсу і знов-таки наслідки цієї корекції, які ми зараз спостерігаємо в повсякденному житті нашому на Печерських пагорбах українського політикуму, вони теж не, не, не надто позитивні. Тобто Україна, знаєте, нагадує е, злитаря, який весь час спить на скрині з золотом, але не намагається підібрати ключі до цього замка, не намагається знайти якісь е, необхідні і важливі е, кроки. І ще один, ще один інтерес, який на сьогоднішній момент є, і інший сектор – це так звані криваві землі. Я б назвав це е, своєрідною дугою страху, тобто Балтійсько-Чорноморський простір, де е, багато країн е, пов'язані з Україною спільною історією, спільними проблемами. І, як на мене, Росія, маючи, скажімо, у себе в розпорядженні і радянські архіви, і архіви Російської імперії, буде все більше і більше впливати на спільні болісні точки в цих питаннях. І, наприклад, я очікую, ну от п'ятнадцятого числа має бути Анджей Дуда в Києві, я думаю, що буде після того, чи може і перед тим, я не відслідкував, що це шлейф і стосовно волинської різанини, і стосовно взагалі українсько-польських відносин, тому що це надзвичайно чутлива тема, а партія «Право і справедливість» після того, як вона повністю змінила громадянську платформу біля державного стерна Польщі, вона зацікавлена у формулюванні певної власної такої більш чіткої позиції. Тобто Україна на сьогоднішній момент, е, очевидно, виглядає для значної частини Європи е, відображенням в кривому зеркалі російської пропаганди. Тому Нам доведеться докладати максимум зусиль, і тут, я думаю, це стосується не лише наших політиків, політиків, наших державних мужів, але стосуватиметься і всіх нас з вами, хто причетний до формування і історичних поглядів, і політологічних поглядів на те, що відбувається. Оскільки е, Україна, і я в цьому переконаний, повинна змінюватись, повинна рухатись вперед і повинна знайти власний потенціал для е, того, щоб, ну, який був фактично втрачений протягом років незалежності. Тобто, ставши <clears throat> після розпаду Радянського Союзу такою, знаєте, уламком його з величезним потенціалом, ми за двадцять чотири роки розвитку дійшли до достатньо складного моменту в своїй історії, моменту істини. Це вже, я думаю, ми перетнули розвилку, за якою ми можемо якось відіграти ситуацію назад. І, як на мене, в цій ситуації для України більш важливим виглядає не європейська інтеграція, яку я не заперечую, а все-таки боротьба за нашу центральноєвропейську ідентичність. Чому? Тому що в Європейському Союзі є серйозні внутрішні виклики, з одного боку, з іншого боку, центральна європейська ідентичність – це те, що України не можуть забрати через наше географічне розташування, через е, нашу, ну, в принципі, спільну історію. І це той, той сегмент, де, від якого ми можемо відштовхуватись і рухатись вперед, формуючи наш образ. І повертаючись до теми образів, я думаю, що всі знають, так би мовити, вже наостанок, що е, в українській літературі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття е, був популярним образ наймички, так? Ну, класичний. Я думаю, що Україна має від нього відійти, тому що наше власне сприйняття в такому образі наймички, забитої дівчини, яка, опинившись з села в великому місті, потім втрачає свої різноманітні орієнтири і, ну, губиться в сучасному її світі, він для нас є контрпродуктивним. У нас є набагато кращий колективний образ Енея парубка моторного, не менш класичний, який треба просувати нашими спільними зусиллями. Дякую за увагу. Я готовий відповісти.